Добрий день, діти! Сьогодні ми завітаємо в гості до тітоньки сови. А до неї вже прийшов гість. Так, це Незнайко. Він дуже стурбований тим, що зовсім не знає правил дорожнього руху. Ви вже, дітки, дорослі, давайте допоможемо Незнайкові. Давайте прогуляємось разом з Незнайком вулицями міста і самі згадаємо правила вуличного руху і його навчимо. У великому місті широкі вулиці, швидкий і пожвавлений рух транспорту. І, віді... і водії, і пішоходи повинні дотримуватися певних правил. Автомобілі рухаються по проїжджій частині, по правій стороні, а пішоходи рухаються по тротуару. Коли треба перейти вулицю, пішоходи користуються регульованим переходом. Це коли є світлофор. А що означають кольори світлофора? Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. А жовте блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене вітер, дощ чи злива, через дорогу йти сміливо. Є ще світлофор для пішоходів, де горить червоне і зелене світло. Водії та пішоходи повинні поважати один одного. Пішоходи не перебігають вулицю, а водії зупиняються і пропускають пішоходів на пішохідних переходах. У великих містах, де дуже пожвавлений рух транспорту, є підземні переходи та наземні переходи, схожі на міст. Зверніть увагу на дорожні знаки, які допомагають рухатися пішоходам та водіям.
Щоб не сталося біди, вивчимо правила ми. Не можна гратися на проїжджій частині дороги. Переходити дорогу можна лише з дорослим, тримаючись міцно за руку. Переходи дорогу лише на зелений колір світлофора. Дотримуйся правил дорожнього руху і бережіть себе.